Початок вже здійснено робіт. Роботи веде генпідрядна організація «Салон архітектура, будівництво, дизайн» і мережі проводить підрядник «Прогрес Техбуд». На даний час вони вже почали роботи по прокладанню інженерних мереж на території Академії друкарства. В даний момент викопано 60% котловану, зразу готується підготовка під залізобетонний каркас. Залізобетонна плита буде тут встановлена, і потім почнеться вже будівництво самих поверхів будинку санкцій. Поки що немає відставання від проекту, від проектного плану. І я думаю, що все буде добре, буде здано вчасно.
Вартість будівництва будинку 27 мільйонів, плюс 3 мільйони мережі. Звичайно, що в цю територію ми більше будемо інвестувати коштів. Я би
Бетонка. Де ми тут стоїмо, ми почнемо башкування монолітної подушки, яка поверху йде. Це буде арматура, опалубка, монтаж. В принципі, до кінця грудня плануємо здати будинок.